Кажуть, у неділю вночі наш будинок дихав, як старе піаніно, трохи фальшиво і трохи натхненно й дуже голосно. Почалося з другого під'їзду, де на п'ятому поверсі мешкають Ганна і Тимур. Пара, яка зазвичай тихіша за кота в пледі. Але о двадцять третій сорок сім з їхньої квартири раптом пішла хвиля звуків, що мали мало спільного з музикою і дуже багато з головами вікон, які закриваються самі. Стіни гуділи, батареї підспівували, а штори на балконах сусідів взялися танцювати без дозволу. Перша не витримала Людмила з третього. «Це що за репетиція опери? Хто сопрано?» – написала в чаті будинку, додавши три сердечка і один розлючений смайлик. За хвилину Антон виклав голосове. «Люда, та то не опера, то, як би так би мовити, дует з емоцією». Через п'ять хвилин чат кипів, як каструля з варениками. «Хтось подзвонить? Діти сплять. Я без дітей, але теж хочу спати. Може, в них рок-версія?» О дванадцятій ночі хтось таки набрав сто два. У протоколі потім писали «Скарга на порушення тиші». У реальності на порушення нервів і балансу заздрості з ревнощами, бо інколи важко відрізнити, що саме шумить уночі – людські стіни чи власні думки. Патруль приїхав швидко. Двоє, один серйозний, другий з посмішкою, яка видає, що йому не вперше. Поки ліфт повз, як задумливий бегемот, у під'їзді вже висунулися двері: зліва халат у квіточку і справа спортивні штани. Посередині два цікавих коти. Натиснули дзвінок, у відповідь кілька секунд тиші, а потім схвильоване «Так-так, зараз». Звуки за стіною обірвалися так різко, ніби хтось натиснув стоп на пульті Всесвіту. Двері відчинились. Ганна, щоки палають, волосся як після вітру, Тимур позаду, сорочка застібнута на неправильні гудзики. Поліцейський із посмішкою кашлянув. <clears throat> «Доброї ночі, поступила скарга на гучність почуттів». Серйозний тримався за статтею закону, але поглядом без шолома вже ковзав по коридору в пошуках увімкненого караоке. Караоке, на жаль, не знайшов. «Вибачте, – сказала Ганна, – ми трохи захопились. Це день народження». Серйозний офіцер глянув на годинник. Судячи з часу, вже наступний. Тимур підтакнув. Так, день народження перейшов у післясвятковий настрій. Смішний офіцер не витримав. У вас, я бачу, хороший акустичний дизайн. Сусідам пощастило чути ліпше, ніж у філармонії. У двері вже визирали наші внутрішні коментатори. Людмила тихенько прокашлялась. Може, ви, ну, трохи тихіше, тут же дітям вставати зранку. І дорослим теж, додав хтось з пижаковою пижамою. Ганна кивнула. Звісно, вибачте всі, справді, ми не розрахували свою енергію. Поліцейські ввічливо пояснили про тишу після двадцять другої нуль нуль.
Про попередження і про штраф, який ніхто не хоче платити за романтичні пригоди. Тимур чесно спитав: «А якщо глушити звук ковдрами або килимами?» – додала Ганна, але з легкою посмішкою. Серйозний відповів: «Килими завжди мудре рішення, краще, ніж відбитки в під'їзді будинку». Смішний тихо всміхнувся. А ще вікна зачиняти і ставити музику тихіше, а так стіни у нас, на жаль, тонкіші за нерви. Сусіди закивали, хтось навіть підморгнув Тимуру, мовляв, нічого, буває. Але скандал – це шоу, яке не закривається одномоментно. І поки патруль спускався вниз, у чаті вже писали: «Поліція, рейд, а фото є?» Ні, не будемо принижувати людей. І тут Антон вкинув мудрість тієї ночі. От бачите, як важливо інвестувати в шумоізоляцію. Ганно, Тимур, я маю майстра, якщо що. Відповідь Ганни була миттєвою. Залиште мені контакт. Зранку під під'їздом уже пахло кавою і психологією. Лавка під березою перетворилась на прес-конференцію. Людмила з третього визнала: мабуть, я перегнула з дзвінком, але чесно, коли у мене на кухні тремтить чайник, дуже хочеться тиші. Тимур чемно приніс коробку з тістечками. Це за незручності, ми врахуємо все, обіцяємо, що наша приватна симфонія не стане вашим нічним плейлістом. Ганна додала: і ще дякую тим, хто не робив фото та відео і не влаштував цирк. Ми всі живемо поруч, це важливіше за один гучний вечір. Хтось спитав: а що за свято? Річниця, сказала Ганна. Та сама, коли думаєш, що кохання з роками стає тихіше, а воно, виявляється, просто вчиться розмовляти по-іншому. Людмила втихомирила брову: ну, розмовляти так, але шепотом після десятої. Ввечері майстер справді прийшов, вимірював стіни, цокав язиком і розказував, як пробки рятують шлюби. У чаті тим часом хтось створив опитування: колективна шумоізоляція за чи проти. Більшість натиснула «за». Під опитуванням Антон написав: «Любов – це прекрасний шум, але нехай він лунає там, де має лунати, між двома серцями, а не на весь під'їзд». Тиждень по тому поліція знову приїхала, цього разу через скаргу на гучну музику на дитячому майданчику серед дня. Патруль вийшов, побачив Ганну і Тимура, що тихо п'ють каву на балконі, і лише привітно махнув. У нашому будинку з'явилось нове правило, просте, як дверний дзвінок. Хочеш пристрасті – закрий вікно, хочеш миру – поважай тишу. І, можливо, найголовніше, наші скандали виявились не про кохання, а про межі. Кохання гучне, але коректне – це взагалі-то непогана музика. Її можна слухати і не сваритися, якщо вчасно додати трішки звукоізоляції і краплі поваги.